Аналі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Земельні війни на Рівненщині, у селі Городище, що під обласним центром три десятки людей звинувачують голову з позивчого кооперативу у самовільному захопленні їхньої землі. Підробці документів і навіть здирництві протестувальники запевняють, керівник кооперативу нараховує людям не існуючі борги за електрику, фіктивні членські внески та вимагає плату за користування дорогами. Люди вже звернулися у прокуратуру, і тепер правоохоронці з'ясовують, чи справді голова кооперативу порушив закон. Подробиці далі. У селі Городи ще три десятки людей звинувачують голову споживчого кооперативу у самовільному захопленні землі. Кажуть, на початку 90-х років вони отримали в приватну власність земельні ділянки, виготовили на них державні акти та створили садівничий кооператив. Але згодом розповідають протестувальники, на їх землях виник ще один кооператив, споживчий. Я в шокі була, тому що якщо мені дали статут почитати, це виходить, що все це наше майно належить кооперативу. Я не маю права своєю дачею розпоряджатися. Якщо я виходжу вже із кооперативу, значить дачу мою забирає кооператив. Хоча в мене дача приватизована із 92-го року. У фальсифікації документів та захопленні їхньої землі люди звинувачують голову споживчого кооперативу Калина. кажуть, той незаконно виставляє їм рахунки за електрику та користування дорогами, а за першої нагоди відключає світло або ж примушує відмовлятися від земельних ділянок. Він мені прислав бумагу, що Я винен за 8 тисяч кіловат електроенергії. Розумієте, за що і взяв виліз мені відрізав. Я в кооперативі Городищанській, я не в його калині. Я за свої гроші платив гроші подували цю електромережу повністю. Ми вимагаємо, щоб цей кооператив споживчий, нехай існує, але не на нашій території. Ця земля належить садівницькому кооперативу В Усіх у нас державні акти. Сам голова споживчого кооперативу закиди на свою адресу називає безпідставними. каже жодної ділянки ні в кого. Не відбирав ще. Ми ні одної ні в кого ділянки не забирали і забрати не можемо. Бо землянки приватизовані державні акти не мають це, це все е, розповсюджують ці люди для того, щоб застрахувати старших людей, які ну не мають освіти і розуміють. І вони жахаються, що голова може забрати. Пан Петро переконує споживчий кооператив Калина, створений на законних підставах, і це підтверджують рішення судів. А люди, які його звинувачують, запевняє чоловік, не хочуть платити за рахунками. Ці люди позиваються вже на протязі трохи. Років до судів програли вже три суди по цих питаннях. Вони мають право організувати свій кооператив. І вони зараз взагалі не члени можуть так бути. Вони ж ми вони ж по дорогах їздять, маршруткою їздять, нічого не платять. Підтримати Петра Баюка прийшли рядові члени споживчого кооперативу. Запевняють чоловік, справжній господар. Хай скажуть люди, які дороги були. Він про зробив дороги, він зробив газ, провів, він електричество. У нас зимою взагалі не горіло електричество. Взагалі не горіло. От. а літом з перебоями зараз цілодобово. Попри заяви опонентів, протестувальники непохитні. кажуть, споживчий кооператив вкрав їхню землю. Свої аргументи люди виклали в заяві на ім'я районного прокурора. Нами отримано звернення від членів ліничого кооперативу «Гродищинський» щодо неправомірних дій голови споживчого кооперативу Калина. Так люди ставлять питання про. Низку, скажімо, неправомірних дій, зловживань з його боку. Ми будемо проводити перевірку за наявності підстав. По донесені відомості, якщо виявиться ознаки кримінального правопорушення, несемо відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань буде проведено досудове розслідування. Окрім прокуратури, люди звернулись до суду. Вони вимагають скасувати рішення про створення споживчого кооперативу та повернути землі в свій садівничий кооператив. Іван Марчук, Павло Шамшин та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День. На рівнішині має з'явитися ще один дитячий будинок сімейного типу. Його хоче створити багатодітне подружжя Олександра та Оксани Біруків. Про свої плани вони розповіли голові обласної адміністрації, який завітав до родини, аби на власні очі побачити, у яких умовах живуть діти. Біруки нині виховують вісім власних синів та доньок та ще чотирьох сиріт. Втім, на цьому зупинятися вони не планують. Родина біруків це тато, мама та 12 дітей. Батьки жартують на таку ватагу ледь вистачає семилітрової каструлі борща. Раніше сім'я мешкала у звичайній рівненській трикімнатній квартирі. Коли бірукам стало зовсім тісно, вони переїхали до села Великий Олексин, де за два роки збудували затишну домівку. Тепер у цих стінах ще четверо осиротілих малюків знайшли для себе нову родину. Мені найбільше подобається ця сатана. Почалося те. Що дружина попала з двома дітками в лікарню, і вона там саме зустрілася з дітьми сиротами які там лікувалися, і ми так почали відвідувати притулок. У триповерховому будинку 10 кімнат. Незабаром на третьому поверсі батьки планують облаштувати ще й спортзал. Місця вистачає, тож вони готові взяти до себе нових дітлахів. Зараз біруки мають статус прийомної сім'ї, але взимку хочуть створити дитячий будинок сімейного типу. Такими піснями багатодітна родина зустрічає поважних гостей, котрі приїхали подивитися на умови проживання. Міський голова рівного опікувався цією родиною, коли та жила в обласному центрі. Їхня нова домівка йому сподобалась. Я як батько, який виховав двох дітей, я просто собі уявляю, які це титанічні зусилля, щоб так все було дисципліно, чисто, охайно. Діти гарно одягнені, все наготовлено. Просто вражає. Голова облдержадміністрації завітав до малечі з солодощами та книжками. Ще під час ведення будинку Василь Бертаж допоміг з будівельними матеріалами. Він обіцяє і надалі підтримувати родину біруків. Очільник області переконаний, влада має сприяти створенню таких сімей, адже вони допомагають дітям сиротам стати повноцінними членами суспільства. Сьогодні Віктор Янукович, президент України, ставить завдання губернаторам, щоб всі діти сироти були охоплені батьківським. Виховання у нас в області непоганий е, сьогодні відсоток 93%. відсотки. Наразі в області налічується більше 20 дитячих будинків сімейного типу та понад 6 десятків прийомних сімей. Такими формами виховання охоплено 282 дитини-сироти та позбавлених батьківського піклування. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма День. Рівночина залишається у лідерах за народжуваності в Україні. А ще цього року у нас майже на пів тисячі зросла кількість шлюбів. Про це і не лише під час прес-конференції розповіли спеціалісти реєстраційної служби головного управління юстиції з подробицями Галина Баранчук. Реорганізація державної реєстраційної служби тривала три роки. Одним з її етапів стала передача функції реєстрації прав на нерухомість від звичного всім БТІ до цієї структури. Це на початку додало чимало проблем. Мали зрозуміти, що треба реєструвати своє майно, свою власність в державному реєстрі прав, який новостворений. Коли було вже зареєстровано право власності, але його знову треба зареєструвати у цьому реєстрі для того, щоб його передати, відчужити, подарувати. Та з часом пристрасті вляглися, а щоб зменшити черги, працівники служби запроваджують електронний запис на прийом. Як правило, навантаження на реєстраторів є зранку, а під кінець дня вже е, е, так, деякі реєстратори менше навантажені, люди з сіл не доїжджають. І тому після як правило оці хвилини прийому після 15-ї години ми виставляємо в інтернет. Водночас служба продовжує реєструвати народження смерті та шлюби. Як твердять фахівці, за кількістю народжених рівненщина є в числі лідерів України і цього року за 9 місяців на світ з'явилось трохи більше 13 тисяч намовлят, що дорівнює минулорічним показникам. А у шлюбів зареєстровано значно більше. Щодо шлюбів, в цьому значить, за ці 9 місяців у нас збільшилася реєстрація шлюбів. А в минулому році було набагато менше у цьому році. Це на 472 шлюби. Більше а ще служба створює реєстр видів економічної діяльності підприємців краю. Однак інформацію переліку надали менше половини бізнесменів Рівненщини. в реєстраційній службі. Нагадують, що той, хто не зробить цього до нового року, матиме проблеми під час податкових перевірок. Галина Баранчук Валерій Мартинюк інформаційна програма День. Палили машини, перевертали автобус та закидали міліціонерів камінням. Щоправда, усе це відбувалося не у реальному житті. А під час навчань на рівненському військовому полігоні там правоохоронці області демонстрували, чи вміють вони ліквідовувати масові заворушення та забезпечувати громадський порядок. Як усе було, дивіться у нашому сюжеті? Такого у реальному житті, принаймні, у нас на Рівненщині не побачиш. Однак правоохоронці кажуть, що вони повинні бути готовими до всього. Тому подібні навчання проводять вже вдруге. Такі ситуації, якщо трапляються, то вони одразу вирішуються на місці. А по таких ситуаціях сьогодні прийшли на навчання, тактико-спеціальні навчання по плану Хвиля. Це просто підго підготовлюється, особовий склад. До екстремальних ситуацій за планом хвиля мобілізують всі правоохоронні підрозділи області. Нині вони відпрацьовували навички припинення групових порушень громадського порядку та надання першої медичної допомоги потерпілим під час проведення масових заходів. Ці навчання вони відповідно до наших нормативних документів мають відбуватися кожний рік у зв'язку з тим, що Правоохоронні органи вони є правоохоронні, Вони мають бути завжди на чеку, мають забезпечити правопорядок. За словами начальника обласної міліції, його підлеглі діяли злагоджено та професійно. Я вважаю, що да своїми силами ми зможемо забезпечити охорону громадського порядку, враховуючи менталітет і захворону слухмяність жителів нашої області. Я думаю, що таких подій у нас не буде, масових заворушень. Але ж, яка б ситуація не складувалася, ми готові діяти згідно наших законів і вимог. Ольга Васюга, Назар Мідріган, інформаційна програма День. І знову музика лунає у залі камерної та органної музики рівненської філармонії. Молоді музиканти з Києва та досвідчені рівненські оркестранти виконували твори Баха, Моцарта та інших композиторів. Керував колективом Петро Товстуха. За словами диригента, у Рівному запланували серію подібних концертів. Більшість творів на рівненській сцені звучатимуть вперше. Їх особливістю є те, що у класику музиканти вплітають сучасні українські мотиви. Такі два е, своєрідні парафразні твори. От, е, один твір е, Вишинського написаний з приводу легенди української, як колись на Україні ховали муки. От і музична така інтерпретація цієї традиції. От, другий твір е, Олега Безбородька це парафразна теми, е, теми з опери Кармен Бізе. Жоржа. От, і ну, от, е, такі два твори. Е, які фактично збудовані на ідеях класичних, романтичних, от, е, або традиційних українських, от. а інші твори: е, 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 два концерти Баха, один концерт Моцарта. Спортивна благодійність рівняни грали у міні-футбол, аби допомогти колишньому голкіперу Вереса Андрію Сікальському швидше стати на ноги. Нагадаємо, після ампутації кінцівки для повноцінного життя екс воротарю потрібен дороговартісний протез цього разу. Інтернет-спільнота, типове рівне та громадська організація вболівальників з допомогою турніру змогли зібрати хай і невелику, але від того не менш потрібну суму для наближення мрії Андрія. Ці рівняни зібрали свої мініфутбольні команди і зареєструвались для участі у благодійному турнірі, аби хоч якось допомогти екс-голкіпору Рівненського Вереса Андрію Сікальському. Кілька місяців тому хлопцеві, в якого тільки но народився син, після травми ампутували ліву ногу. Внесок за участь у турнірі 150 гривень з команди. Від глядачів пожертвав скриньку. Загалом зголосились на змагання вісім колективів. Єдине, що прикро, що здивувало мене, це те, що багато хто просто відмовився. Я думав, що люди будуть більш сприймати позитивно такі турніри, благодійні, перш за все, але деякі люди мене, чесно кажучи, неприємно здивували. Цей турнір став другим на підтримку екс-футболіста. Загалом під час його проведення зібрати вдалось трохи більше двох тисяч гривень. Сам Андрій каже, навіть таким невеликим сумам він вдячний, бо це для нього не тільки фінансова, а ще й моральна підтримка. Нагадаємо, на протез, який допоможе молодому батьку. Киві жити повноцінно потрібно 350 тисяч гривень. Зараз в мене є більше трохи третини цієї суми. Я зараз поставив собі тренувальний протест на півроку. Поки ми цієї суми в нас немає, то я буду вчитися на одному. А як Дай Бог не збираємо цю велику суму, то я вже ну поставлю собі хороший протез і вже відповідно зможу і ходити із сім'єю, і з друзями десь із своїм синочком пройтися. Організатори турніру запевнили, що ці благодійні змагання стали не останніми. Також збір коштів вони й надалі продовжуватимуть під час фан-маршів у місті та під час футбольних переглядів на фан-зоні у парку Шевченка, а також у рівненських вишах. Іван Марчук назармідріган інформаційна програма День. Попри щільний графік, футболісти Рівненської Славії без особливих зусиль розібралися з Кузнецовським ізотопом у першому півфінальному матчі чемпіонату області серед ветеранів у рівному на стадіоні Авангард. Господарі перемогли 3-0. Перший гол у ворота атомників у середині першого тайму забив Роман Волох. Подвоїв результат Олександр Григорович. Другий тайм запам'ятається вболівальникам одразу двома 11-метровими у різні ворота. Кузнецовці своєю можливістю не скористалися, а от Роман Максимюк не схибив. Матч відповідь між командами у Кузнецовську відбудеться найближчої п'ятниці. Тоді й стане відомо, хто з клубів вийде до фіналу. Результат закономірний. Думаю, 3-0. Могли б забити. Ми, звісно, більше моменти у нас були. Ну і могли забити пенальті. Воротар виручив. Так що счет мог бути і 3-1, мог бути і 4-1. Система проведення змагань дуже неефективна. Ми зайняли перше місце в групі, Славія зайняла перше місце в групі, зразу нас попало грати цей. Вже третій рітер підряд. Я, я, я за, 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 за цю схему короче, не, не дуже не задоволений. Було срібло, стало золото. Приємне для рівненських шанувальників спорту. Повідомлення надійшло із міжнародної федерації боротьби Рівненську борчиню вільного стилю Ларису Скоблюк, оголос оголошено чемпіонкою Європи серед юніорів. Осе через допінг, який виявили у представниці Молдови, з якою Лариса боролася у фіналі Європершості. Нагадаємо, юніорський чемпіонат Європи проходив у липні у Македонії. Там 20-річна вихованка Дениса Кайди посіла друге місце. І наостанок традиційно нагадую RTBR.ua, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаю з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі!